Перед початком всім дякую за ваші коментарі і за фінансову підтримку. Лише заради вам ці відео і виходять. І всім приємного перегляду. Що саме паранормальне ви бачили і не можете пояснити? Раніше я працював у молодіжному служінні у моїй старій церкві. Цю церкву було збудовано близько 70 років тому. Там часто траплялися дивні речі, було чути кроки на верхніх поверхах, бачили, як по стелі рухаються вогні. Але найдивніший досвід у мене стався, коли я одного разу прийшов на вечірнє служіння в середу приблизно на годину раніше. Я був у місті і не хотів їхати додому лише для того, щоб за кілька хвилин знову вирушити назад. Молодіжна кімната була розташована за спортзалом, в старій шкільній будівлі, що була приєднана до церкви. Я приїхав до церкви, біля неї стояло лише три машини, а спортзал був зачинений. Тож я зайшов через головний вхід церкви, привітався з пастором і пішов довгим коридором, який вів до спортзалу. Поки я йшов, я почув звуки баскетбольної гри. Це мене не здивувало. Церква часто здавала спортзал в оренду, щоб підзаробити. Але коли я відчинив двері, усі звуки, грав баскетбол, вигуки натовпу, біг людей тощо, миттєво стихли. У спортзалі не було жодної людини. Я швидко перейшов через майданчик і піднявся сходами нагору, молячись, щоб двері були відчинені. На щастя, так і було. Там я зустрів прибиральника, підійшов до нього і сказав: «Зі мною щойно трапилось дещо дуже дивне». А він просто глянув на мене і сказав: «Ти теж чув баскетбольну гру?» Ми просто подивилися один на одного, більше й додати було нічого. Потім почали приходити інші люди, і кілька з них також сказали, що чули баскетбольну гру, але десь за 20 хвилин більше ніхто нічого подібного не чув. І досі це моя головна історія про привидів. Одного разу, коли мені було 11 років, я залишився сам у будинку своїх бабусі і дідуся. Думаю, це було десь о 7 чи 8 вечора, коли це сталося. Коротко поясню. Будинок моїх бабусі і дідуся двохповерховий, їхня спальня розташована прямо над вітальнею, а другий поверх зроблений з дерева, тому дуже добре чути характерний скрип, коли хтось там ходить. Сходи ведуть прямо у вітальню, поруч із диваном, що стоїть перед телевізором. Також важливий момент. Район у них дуже галасливий, і кожну годину вулицею проїжджають автобуси. Ці деталі важливі. Отже, я сидів і дивився телевізор, коли почув легкий удар на другому поверсі. Але оскільки більше нічого підозрілого не було, я вирішив, що це або моя уява, або шум від сусідів.
Через кілька хвилин звук повторився, але тепер набагато голосніше, ніби хтось дійсно ходив там на горі. Я знаю, що це не міг бути злодій, бо єдине вікно на другому поверсі, через яке хтось міг би проникнути, було загратоване та зачинене. Звук не припинявся, було відчуття, що хтось ходить колами. Я взяв подушку як щит, мені було 11, не смійтесь. Увімкнув світло і пішов перевірити. Оглянув кімнату – нічого. Перевірив увесь другий поверх, нічого дивного чи незвичайного, тож я повернувся до телевізора. Приблизно за годину чи дві все повторилося. Але цього разу звук був настільки гучний і реальний, що ніби лунало прямо у мене в вухах і одночасно на горі. Попри шум з вулиці та телевізора, я все чув дуже чітко. Тепер мені стало по-справжньому страшно. Кроки вийшли з кімнати. Я чітко чув, як хтось вийшов у коридор, двері, щоправда, не рипнули, зупинився, а потім почав спускатися сходами. Я сидів, замерши від страху, обіймаючи подушку, поки хтось спускався. Коли кроки дійшли до тієї частини сходів, де закінчується стіна і можна побачити, хто йде, вони раптом зупинилися. Я миттю включив світло на сходах, слава Богу, нікого не побачив, але через деякий час, я клянусь, почув, як ці кроки знову піднялися нагору. Звичайно, коли дорослі повернулися додому, я розповів мамі, але вона сказала, що мені це здалося. Але це було не так. І ні, я не дивився жодних фільмів жахів чи щось подібне. Я був ще той боягуз і плакса у дитинстві. Усе, що мало стосунків до жахів, категоричне ні. Хоча дивно, я любив дивитися похмурі пригоди Біллі і Менді. Я просто переключав канали між Disney Channel та Discovery. Щоб завершити історію, приблизно через 2 роки після того випадку я зайшов у свою кімнату взяти якусь річ і побачив тінь, високу чоловічу фігуру з двома білими цятками замість очей. Силует був схожий на фігуру в довгому пальті. Відтоді більше нічого подібного в тому будинку не чув, не бачив і не відчував. Я бачив привидоподібні фігури, які виглядали, наче теплові сліди на горищі. Я бачив, як хтось пройшов повз у барі, де я працював, і ще один працівник, що стояв поруч зі мною, також це бачив. Ми обшукали весь заклад, але нікого так і не знайшли. Коли я облаштував собі кімнату на тому самому горищі, одного разу прокинувся, лежачи на підлозі. Моє ліжко відсунулося на 3 фути від стіни. Рама ліжка була на звичайних ніжках, без коліс.
Будинок, у якому я живу, стара фермерська хатина на півночі штату Нью-Йорк. Тут є привиди, але мій дідусь сказав: це не такий будинок, як у полтергейсті чи заклятті, ці привиди нічого не роблять. Двері відчиняються самі, відчуваєш, ніби хтось заходить до кімнати, хоча там нікого немає. Моя мама померла під час пологів, коли народжувала мене, і я вже кілька разів бачив сни, у яких я розмовляв із нею. Це не схоже на сон, це ніби справжня розмова. Ніхто мені не вірить, але мені вже байдуже. Просто більше нікому в реальному житті про це не розповідаю, бо втомився від дивних поглядів. Коли мені було 17-18 років і я ще жив із батьками, одного разу я прокинувся, одягнувся, зробив кілька справ у своїй кімнаті і пішов до ванної. Коли я зайшов туди, просто натрапив на якусь жінку. Мені стало страшенно ніяково. Я вибачався без кінця. Потім пішов униз на кухню, щоб почекати. Минув якийсь час, і я запитав маму, чи не могла б вона попросити свою подругу звільнити ванну, бо мені дуже треба було в туалет. Батьки переглянулися, а тато кинувся нагору. Вони навіть гадки не мали, що в будинку могла бути якась стороння людина. Коли батько відчинив двері ванної, там нікого не було. Моя сім'я мені повірила, особливо тому, що я спершу навіть не подумав, що це було щось паранормальне. Переносимось на кілька років уперед. Якось бабуся повісила у себе на стіні фотографію, і та жінка на фото була неймовірно схожа на ту, яку я бачив у ванній. Я запитав у бабусі, хто це. Вона відповіла, що це її бабуся, і що саме вона була першою власницею тієї ділянки, на якій мої батьки збудували свій дім. І досі я не можу знайти жодного логічного пояснення. Дивно подумати, що вона й досі тут, навіть після стількох років. Я працюю у притулку для тварин, де не практикують евтаназію, але у 50-х роках і до початку 90-х у цій самій будівлі розташовувався міський притулок для безпритульних тварин, де щодня присипляли від 5 до 7 тварин, тож у цього місця є своя історія. На вихідних у нас у вольєрах працює лише одна людина, по неділях і понеділках. Планування наших вольєрів таке, що вони розташовані по колу, приблизно 20 штук, і є два виходи у дворики для вигулу. Поки ми чистимо вольєри, по дві собаки перебувають на прогулянці у двориках.
Це сталося близько 2 років тому, коли я була одна у неділю. На той час у нас була тільки одна велика чорна собака, доступна для всиновлення. Її звали Люсі, вона була велика вівчарка і не завжди добре ладнала з іншими собаками. Я чистила вольєр іншої собаки, коли дуже чітко побачила, як повз проходять задні лапи, задня частина тулуба та довгий кошлатий хвіст великої чорної собаки. Вона повертала за кут. Перша думка була: о, чорт, Люсі вибралася з вольєра. І я одразу злякалася, що вона може піти до іншого вольєра і спровокувати бійку, бо саме коли вона зникала за кутом, собаки в тій частині вольєрів почали голосно гавкати. Я швидко кинула швабру і побігла по коридору, щоб зловити Люсі на повідок. Пробігаючи повз її вольєр, я раптом побачила, що вона там, усередині. Я буквально зупинилася, як укопана, і просто дивилася на Люсі. Тим часом гавкіт по той бік почав стихати. І тут я подумала, якщо це була не Люсі, то в мене немає жодної іншої великої чорної собаки. Я тричі обійшла весь вольєрний блок. Жодної вільної собаки не було, і тим більше не було жодної, яка б відповідала тому опису. Але я точно знаю, що бачила чорну собаку, яка бігла по вольєрному блоку, і за ці роки я була не єдиною, хто її бачив, і його або її бачили і інші. Уся родина з боку мого батька виросла у дуже старому фермерському будинку. Подейкували, що його або перевезли туди на волах, або ж збудували просто на тому місці. Словом, йому близько 200 років. Якщо коротко, він у нашій родині так давно, що вже ніхто й не пам'ятає, відколи. Я дуже чітко пам'ятаю одного чоловіка, якого часто бачив біля фермерського будинку. Він завжди стояв у тіні, спершись на стіну. Я завжди думав, що це якийсь сімейний друг, але ніяк не міг пригадати його імені. Він просто був там. Мені навіть снився цей чоловік у ковбойському вбранні. Він будив мене посеред ночі, брав за руку і вів за будинок, показував підвал, наповнений червоним світлом. Він спускався туди, а я прокидався. Минали роки, я не дуже задумовувався над цим. Якось я спитав у тітки, хто це був. І вона побіліла, наче крейда. Усі, і я маю на увазі всі, хто виріс у цьому будинку, пам'ятають цього ковбоя. Для когось він був просто моторошним, для інших по-справжньому страшним.
Тітка розповіла, що їй снилося, як він виходив із дверей у її спальні, за якими було видно червоне світло. Він намагався провести її крізь ті двері. Але у її спальні взагалі не було жодних дверей, як і не було того підвалу, яких я бачив у своїх снах. Вона сказала, що ховалася у будиночку на дереві, спостерігаючи, як ковбой ходив унизу. Але будиночка на дереві там також ніколи не було. Усі ми також пам'ятаємо, як нібито лазили під старим будинком, хоча насправді жоден із нас не зважився б туди залізти, це було дуже небезпечно. Фактично, усі ми знали цього моторошно старого привида ковбоя із різницею у майже 30 років. Ми дуже чітко пам'ятаємо кімнати, яких насправді не було, шафи і інші місця, завжди наповнені червоним світлом. Нині у цьому будинку вже ніхто не живе, він розвалюється. Іноді ми намагаємося намалювати планування будинку, і воно виходить неправильним. Частини не збігаються, ніби наші спогади спотворені. Цей ковбой нікому не заподіяв шкоди, але у нашій пам'яті він залишається дуже-дуже реальним. Найстрашніше, що зі мною коли-небудь траплялося, сталося під час мого першого семестру в коледжі. Якось у нас було багато гостей, і ми вирішили подивитися фільм. Ми запустили його точно за розкладом, знали точну тривалість фільму, тож чітко розуміли, коли він мав закінчитись. Ми жодного разу не ставили фільм на паузу, але коли він завершився, ми помітили, що минуло більш ніж на годину більше часу, ніж мало би. Усі 8 людей, які були тоді в кімнаті, клянуться, що ми почали дивитися фільм саме вчасно, і ніхто не міг зрозуміти, як ми раптом втратили цілу годину. Тим паче, що це було не під час переходу на зимовий чи літній час. До того ж усі годинники, телефони, годинник на духовці, будильники показували однаковий час. Восьмеро людей просто випали з реальності на цілу годину, і ніхто нічого з того часу не пам'ятає. Це було не єдине дивне, що відбувалося в тому будинку. Час від часу речі падали в кухні самі по собі, а якось одна з моїх сусідок по кімнаті раптом почала плакати без видимої причини. До речі, цей будинок побудував у 20-х роках якийсь старий чоловік, який прожив там усе своє життя і помер у спальні, у головному ліжку. Зупинився якось у квартирі на Airbnb у Берліні. Не міг зрозуміти, чи ця квартира спеціально оформлена в стилі східної Німеччини 70-х років, чи її просто не ремонтували років 40. Підозрюю, що друге. Першої ж ночі ми з друзями всі чули кроки, хтось ходив по квартирі посеред ночі. Наступної ночі ми сиділи на кухні, пили, і раптом лампа сама по собі злетіла зі столу, ніби хтось її штовхнув невидимою рукою.
Одразу після цього ми почули три чітких, голосних стуки у двері квартири. Це були внутрішні двері, до яких без ключів ніхто не міг потрапити. Оскільки я був єдиним чоловіком у компанії, я миттю кинувся до дверей. Подумав, що це може бути господар або хтось із персоналу, але за дверима нікого не було. Після цього ми вирішили почитати відгуки на Booking, і виявилося, що кілька інших гостей також описували схожі дивні випадки в цій квартирі. Хочу одразу сказати, відтоді у мене ніколи не було нічого подібного. Я твердо вірю в паранормальне, але навіть ця історія досі змушує мене тремтіти, коли я її згадую. Приблизно 5 років тому ми з родиною жили в старому будинку, збудованому ще у 1700-х роках. Він досить довго належав нашій родині, але особливої відомої історії за ним не числилося. На той момент ми жили там вже 3-4 роки, але з часом будинок став викликати у мене дуже тривожне відчуття. Місця, де я почувався найбільш неспокійно – лаз у підвалі та горище. Мої коти теж починали уникати. Вони шипіли або взагалі відмовлялися туди заходити. Лаз у підвалі знаходився прямо під моєю спальнею, на два поверхи нижче, а горище прямо за дверима моєї кімнати. Якось я прокинувся близько 4-ї ранку з нудотою. Мене знову охопило тривожне відчуття, але я не звернув на це уваги і почав гортати телефон. Проте це відчуття не зникало, і згодом я зрозумів чому. Коли я підвів очі, у вікні на другому поверсі, а під вікном був спуск у підвал, тобто фактично три поверхи до землі, я побачив когось або щось, що просто стояло і дивилося на мене. Це виглядало прямо як із ілюстрації до страшних історій на ніч. Я різко перевернувся на інший бік і почав молитися, як ніколи в житті. Здавалося, минуло лише 5 хвилин, але коли я знову обернувся, вже сходило сонце. Я й досі не знаю, що, чорт забирай, тоді сталося. Але так, це одна з найяскравіших історій. У тому домі були інші дивні випадки, але цей найпомітніший. Так, одного разу у мене був такий випадок. Стара картина з зображенням жінки впала зі стіни в той самий момент, коли мій друг говорив, що ця жінка на картині негарна. Ми саме сміялися з того, як він це сказав, і раптом картина впала зі стіни, буквально в ту ж мить. Це було дуже дивно, бо ніхто до стіни навіть не торкався. Відтоді я вірю у привидів.
Я якось зупинявся в готелі в Лінчбурзі, штат Вірджинія. Він зараз закритий назавжди. Моя дівчина забронювала цю поїздку. Це було імпульсивне рішення по знижці. Ми майже не досліджували місце заздалегідь. Напередодні нашого заїзду я вирішив все ж загуглити, щоб хоча б уявляти, куди ми їдемо. Серед перших результатів знайшов сайт якоїсь паранормальної групи, яка проводила там розслідування. Вони виклали кілька дуже моторошних EVP-записів, електронний голосовий феномен. Це мене серйозно зацікавило. Коли ми приїхали, господар показав нам будинок. Випитати з нього хоч якусь історію про привидів було дуже складно, він говорив про це дуже неохоче. Все ж таки він розповів, що деякі гості бачили привид маленької дівчинки, а також чули стук у двері. Коли перевіряли, за дверима нікого не було. Сам господар із дружиною жили в іншому будинку на території. Він казав, що особисто у нього небагато паранормального досвіду. Хіба що випадок із картиною, яку він ніяк не міг повісити. Вона постійно падала, причому не просто зісковзувала. Щоб упасти, їй треба було б спершу піднятися із гачка. Він кілька разів заходив у кімнату, картина знову лежала на підлозі. Переходимо до нашої першої ночі. Ми були повністю самі у будинку, жодного іншого гостя не було на вихідних. Дівчина вже заснула, а я лежав у ліжку і грав на iPad у гру Angry Birds. І тут раптом я почув жіночий голос із глибоким тембром, що наспівував щось. Звук ішов із ванної кімнати у номері. Це було не страшне наспівування, радше життєрадісне, ніби хтось прибирав у ванній і наспівував собі під ніс, але звучало дуже дивно, ніби я чув його через трубу чи тунель. Я моментально підхопився, побіг до ванної. Вона була абсолютно порожня. Повернувся в ліжко, ліг, кілька хвилин намагався зрозуміти, що це було. І тут я знову почув це саме наспівування. Буквально кілька секунд, і більше нічого. Цієї ночі я практично не спав. Вранці я розповів про це господарям за сніданком. Вони відповіли, що це вперше, коли хтось повідомив про наспівування. Усі наступні ночі ми з дівчиною приймали снодійне, щоб хоч якось заснути. Пізно вночі я спустився на кухню, щоб перекусити. Як тільки я зайшов, мене одразу пробрала сирість і мурашки по шкірі. Настільки темно було навколо. Я поспішив до вимикача і увімкнув світло, приготував собі перекус, печиво Орео та молоко. Але відчуття тривоги не зникало, мурашки по шкірі і легкий тремор. Щоб заспокоїти себе, я вголос сказав: «Привидів не існує». І саме в той момент, як тільки я це вимовив, краєм ока помітив, як якийсь шматок тканини злетів із мийки і упав на підлогу.
Він навіть не лежав біля краю, просто вилетів у повітря. Я намагався не лякатися, увімкнув YouTube і подивився відео, щоб хоч якось відволіктись, але коли доїв перекус, просто помчав угору сходами, навіть не вимкнувши жоден прилад. У будинку не було ані протягу, ані інших людей, лише я один. І я досі не можу зрозуміти, чому тканина злетіла саме в той момент, коли я сказав собі, що привидів не існує. І всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалися історії, то можете поставити лайк. Якщо у вас також є страшні історії, то можете написати в коментарях. І всім пока.